Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено цьому закону, законопроекту 10313, яким захищають, верніше вводять додаткові соціальні гарантії для військовослужбовців, а також поліцейських. Що ж все ж таки передбачили в цьому законопроекті? Як я неодноразово говорив вже, що цей великий законопроект, скоріше всього, його приймати не будуть, а будуть маленькими законопроектами вводити ще більш гірші норми, які передбачені у великому законопроекті. Навіть на сьогоднішній день у нас є вже і підписане ніби і зменшення віку до 25 років, однак з червня місяця він президентом не підписаний, чомусь чекають от цей великий законопроект. І зараз от прийняли так неочікувано цей законопроект 10313, який взагалі-то більш всього запам'ятався попередньо, це тим, що цим законопроектом забороняли військовослужбовцям розміщувати будь-яку інформацію щодо проходження військової служби. Однак до цього ми зараз повернемося, яким чином їм дозволили це робити, тому що насправді не зовсім так, як всі намагаються це подати. Ну і найголовніше питання в цьому законопроекті – це, знову ж таки, внесення з голосу питань щодо прибирання обмежено придатних і наслідків цього прибирання. Я зараз вам розповім, яким чином це все ж таки повинно бути за законом, яким чином буде взагалі не зрозуміло. Я думаю, що навіть і народні обранці не розуміють. Я думаю, я зараз і запропоную, яким чином все ж таки робити так, щоб в подальшому такі законопроекти в такому вигляді не приймались. А поки ви дивитесь відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube, обов'язково підпишіться на TikTok мій, де ви будете бачити це відео, і також підпишіться на телеграм-канал. Там, на мій телеграм-канал, там я дам посилання на сам цей законопроект. На жаль, на сьогоднішній день, от я дочекався вечора, я всім обіцяв, що я ввечері зніму це відео, досі нема остаточного тексту законопроекту. Я так йшов по правкам, по цим коментарям і зібрав, от зараз я вам розповім все ж таки, що ж прийняли і на що це буде впливати, які соціальні гарантії будуть захищатись. Тому поставте на паузу, підпишіться і поїхали далі. І так, до речі, не забудьте поширити це відео в кінці, щоб люди знали про свої права. І так, що передбачає цей законопроект про соціальні гарантії? Ну, встановлюється право на одноразову відпустку під час народження дитини з збереженням грошового забезпечення. Це дуже важливо. Однак, в будь-якому разі, все, що стосується відпусток, командири можуть відпускати, треба просто про це розуміти, у разі, якщо в складі тієї військової частини відсутня не більше 30% осіб, верніше, не більше 30% осіб відсутні. Тобто, якщо більше 30% осіб відсутні, тобто вона недокомплектована, то осіб відпустку не відпустять.
Введена компенсація за використані дні відпустки для строковиків, це важливо. Ну, от ці загальні норми запобігання дискримінації, сексуальним злочинам, обов'язків жінок, верніше, дотримуватись прав жінок. Фактично все це є і так в законодавстві, ну, ввели додаткові норми в статут. Також надали жінкам на період хвороби дітей, які не досягли 14 років, право отримувати відповідну відпустку і перебувати разом з ними в стаціонарі без втрати безпосередньо грошей. Уточнена підстава для виплат додаткової нагороди під час дії воєнного стану. Найголовніше, що введена в закон вже ця виплата в розмірі 15 мільйонів, одноразова грошова виплата, яка у нас здійснюється. Ну, вона називається одноразова грошова виплата, однак одноразовою не є, тому що вона розтягується в часі. Далі вже Кабінет міністрів вирішує питання, яким чином ці 15 мільйонів гривень сплачувати. Ще одна норма – це недопущення до капеланської служби осіб, що належать до церкви з керівним центром у ворожих країнах. Не буду це коментувати. Вводяться безпосередньо для капеланів можливість, ну, от з моменту прийняття цього закону ще 5 років капеланами можуть бути цивільні особи, не тільки ті особи, які підписали контракт, тому що в законі, я так розумію, що капеланами можуть бути не за мобілізацію, а виключно ті особи, які підписали контракт, ну і на сьогоднішній день ще 5 років з моменту прийняття можуть бути цивільні особи. Також довели можливість все ж таки не повертатись в Україну у разі, якщо знаходяться на лікуванні чи реабілітації за кордоном, раз в 4 місяці можуть перебувати за кордоном. Фіксуються виплати під час лікування. Ну, тут, правда, зазначається в деяких коментарях 12 місяців. Ну, питання в тому, що я не знайшов цієї норми, ну, нема повного тексту. Ну і закріплюються, знову ж таки, загальні норми психологічної допомоги військовослужбовців, в тому числі і поліцейських. Поліцейським також встановлюються відповідні виплати за поранення і відповідні гарантії. До обмеженої придатності ми зараз ще повернемось. Що стосується інших норм, які, в принципі, прописали в цьому законодавстві, на що хочу ще звернути вашу увагу. Врегульоване питання військовослужбовців, які отримують право на пенсію, ну і в будь-якому разі питання звільнення за досягненням вислугу років. Для резервістів військовозобов'язаних, призваних на учбові відповідні ці збори, право надано на відповідне продовольче забезпечення, тобто і Віщове забезпечення, тому що насправді не за свій рахунок вони повинні це робити. Що стосується, як я вже говорив, давайте повернемось, тому що я в кінці залишу цих обмежено придатних. Що стосується питань розміщення інформації, як зазначено в самому законопроекті, я там прочитав, я дам посилання в телеграм-каналі на цей законопроект. Звичайно, немає остаточної редакції, незрозуміло, тому що дуже велика кількість норм вносилась з голосу, всі хочуть там пропіаритись і не хочуть дотримуватись вимог законодавства, тобто розробляти ці законопроекти відповідно до норм, а не в залі там намагатись на цьому піаритись. То, що стосується от розміщення інформації військовослужбовцями, як вони тут зазначили, що так, дійсно вони можуть розміщувати будь-яку інформацію, однак з врахуванням того, щоб ця інформація не можна було встановити військовослужбовця, а також локацію безпосередньо дізнатись локацію цієї військової частини, там, Збройних сил, виконання ними завдань і так далі, і так далі, і так далі. Виникає питання, так заборонили чи не заборонили? Тобто таким нормам, яким вона, або таким чином, яким воно викладено безпосередньо, сформовано в цих змінах до існуючого законодавства, ну, дуже важко безпосередньо буде щось вирішувати. Крім того, також військовослужбовцям, які переведені у розпорядження, у разі, якщо вони там перебувають більше 2 місяців, виплачується в будь-якому разі в подальшому стандартна грошова допомога 20 тисяч 100 гривень. А тепер повернемось до обмежено придатних. <clears throat> Пан Веніславський з головою там комітету, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, Олександром Завітневичем, внесли відповідну норму, якою прибрали із законодавства обмежену придатність. Ну, варто звернути увагу на те, що в самому наказі Міністерства оборони 402 обмежена придатність залишається. Наказ вступає в силу, верніше закон, протягом місяця. Кабінету міністрів надано обов'язок привести відповідні нормативні акти до законодавства. Ну, тут у нас не Кабінет міністрів, тут у нас все ж таки Міністерство оборони. Ну, може бути приводити до відповідності законодавства 402 наказ, хоча я дуже важко собі це уявляю. Ну, наприклад, якщо у особи грижа на спині, на хребті, вона не може підняти більше 5 кг. Він придатний чи обмежено придатний? Чи непридатний? Звичайно, всіх будуть намагатись, ну, з огляду на те, яким чином наразі діють ВЛК, ну це логічно так думати, визнавати всіх придатними. Що з ними робити в військовій частині, не зрозуміло.
Крім того, сама норма от в перехідних положеннях звучить таким чином, що ніби особи, не особи зобов'язані, а повинні провести для них, тобто їх запросити в ТЦК, і протягом 9 місяців з моменту набрання чинності цим законом вони повинні пройти повторне ВЛК. Як це буде? Чи зможуть ВЛК справитись з цією ситуацією? Що робити з тими військовими, які знаходяться в військових частинах? Тут питань мільйон. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день питання цієї обмеженої придатності не потрібно настільки піднімати <clears throat> дуже голосно, тому що насправді воно зовсім нічого не вирішує, жодним чином ні на що не впливає і жодним чином ніяким образом не вирішить питання з мобілізацією, з військовим обліком, тому що оця обмежена придатність насправді вона певним чином давала можливість врегулювати питання з тими особами, які дійсно мають певні вади здоров'я. Тим більше, якщо ми беремо об'єктивно, знаєте, складається враження, що прибираючи оцю норму обмежена придатність, фактично знімається відповідальність командирів. Так, у командира є обмежена придатна особа, і він повинен її певним чином, так мовити, залучати до виконання певних бойових завдань. А наразі у командира не буде фактично підстав особу не залучати, тобто вона буде придатна, визнана придатною до військової служби. І не має значення, які в неї хвороби, не має значення, що вона за станом свого фізичного здоров'я не може це виконувати, тому що ВЛК сказала, що вона придатна. Ну, я нічому не дивую, що автор, хто є автором оцей Федір В. Цієї поправки, не дивуюсь, тому що останнім, та навіть не останнім часом, той час, який я його знаю, фактично знайомий з його діяльністю, я не знаю, що він там може надавати, які навчати дітей. Ну, це, знову ж таки, його особисте питання, тих, хто там навчається, хто його допускає до навчання. Ті висловлювання, які він робить, вже президент, я так розумію, оцінив за належністю його спроможність, прибравши його як представника у Верховній Раді. Ну, от ми побачили зараз чергову його правку, яка жодним чином не має жодної логіки чи законодавчого підтвердження. Я би радив би, знаєте, от об'єктивно для того, щоб не виникали такі питання, щоб особи, які займаються військовим обліком і мобілізацією, от намагаються постійно змінювати це законодавство, все ж таки їх направити на військову службу, щоб вони хоча б півроку послужили, не обов'язково на нулі, просто послужили, щоб вони зрозуміли проблеми, які там виникають. Тому що на сьогоднішній день, окрім піара, саме піара, я нічого не бачу. Тому що оця норма, яку вони внесли, це треба повністю переробляти цей 402 наказ. Як його переробити? От так, за місяць, за тиждень, за 2 місяці, це, ну, на мій погляд, просто буде повне свавілля і порушення прав громадян. І фактична демотивація, на мій погляд, громадян, які, маючи відповідні вади здоров'я, маючи обмежену придатність, зараз будуть визнаватись повністю придатними.
До чого це призведе? Я вважаю, що до втрати не тільки мотивації, а й до підриву обороноздатності України. І вважаю, що ті особи, які це внесли, фактично вчинили державну зраду. Вони нанесли дуже велику шкоду обороноздатності і боєздатності Збройних сил України, намагаючись, знову ж таки, замість того, щоб підвищити боєздатність, зняти виключно відповідальність з командирів. Це допускати неможливо. Я дуже, дуже все ж таки сподіваюся на те, що на цей закон в цьому вигляді буде накладено право вето і це буде прибрано з нього. Тому що інші пункти більш-менш, я вважаю, там, ну, вони доречними і потрібно було врегулювати. Але що стосується обмеженої придатності, на жаль, в такому вигляді, в якому вона була внесена, це недопустимо. Недопустимо, тому що дійсно наносить дуже велику шкоду обороноздатності країни, залучаючи осіб фізично неспроможних виконувати завдання, роблячи з них придатних, і фактично ми вже бачили, хотіли там і знову ж таки переробити ці МСЕКи, інвалідності і таке інше, тому що у нас особа може бути інвалідом і придатним. І що з такою особою робити далі? Ну, звичайно, її залучити до військової служби не можна, тому що ця норма все ж таки зберегла, що інвалідів не залучають. Однак виникає певний абсурд в самої класифікації цих осіб. Поки на цьому все. Сподіваюся, що все ж таки буде застосовано право вето. Подивимось остаточну редакцію, тому що от ще станом на вечір 22 березня нема редакції. От за сьогоднішній день я, знаєте, чекав, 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 декілька разів оновлював сторінку, от зараз ще раз при вас оновлю. Ні, є тільки що одержано для оформлення Верховною Радою і передано для візування в головний комітет. Все. Більше нічого нема. Ну, чекаємо, не з'явилась повний текст рішення. Тому на сьогоднішній день без внесення змін в 402 наказ, внесення змін в саме законодавство про обмежену придатність фактично буде стосуватись виключно звільнення з військової служби осіб, які за станом здоров'я обмежено придатними і мали право бути звільнені. Зараз це прибирається. Вони не будуть мати право звільненнями у разі належної наявності обмеженої придатності. Тобто це все, на що воно вплине. Як за 9 місяців вони хочуть переробити закон і з придатних, вірніше, з обмежено придатних зробити придатних або непридатних, ну, вкрай важко сказати, тому що ви ж пам'ятаєте, наскільки і президент говорив, що треба більш жорсткіше підходити. Вони ускладнили цей 402 наказ, верніше, прибрали там дуже велику кількість норм і визначення стану виключно за індивідуальними показниками. Ви розумієте цей рівень корупції, який буде підніматись от в цих органах?
Тому наразі питання обмеженої придатності фактично не вирішено і навпаки закладені дуже великі корупційні ризики. Я дуже сподіваюся, що це питання буде вирішено шляхом накладення в цій частині безпосередньо застосування права вето президентом і перероблено в належним чином для того, щоб цей закон все ж таки діяв, щоб законодавчо регулювалась і сума виплати, законодавчо регулювалися ті соціальні гарантії для поліцейських і військових, жінок при пораненнях, хворобах дітей, лікуванні щодо збереження їх заробітної плати. Тому поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Під відео обов'язково ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на мої канали в Ютубі, в Тіктокі і в Телеграмі, обов'язково в Телеграмі. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!